Всім привіт! Наступний урок модулю продажі. Сьогодні ми розбираємо безкоштовні методи пошуку клієнтів. Це, по суті, спосіб почати шукати вже перших або там нових клієнтів, да, ще до того, як у вас взагалі є хоч щось. Там упакований Інстаграм, сайт або там рекламний бюджет і так далі. То вже зараз ви можете почати робити деякі кроки, да, для того, щоб знаходити перших клієнтів. Тому давайте не затягувати, поїхали. Перше, да, перший спосіб, перше джерело – це знайомі підприємці. По суті, це перше, що потрібно зробити ще до того, як ви взагалі будете використовувати будь-які інші інструменти. Перших клієнтів зазвичай можна знайти просто серед своїх знайомих, серед своїх друзів, серед своїх там, не знаю, друзів, знайомих і так далі. Тобто в колі вашого спілкування 100% є хоча б один підприємець. І головне правило продажів – ніколи не боятись там спитати, да, і запропонувати свої послуги. Тобто, ну, взагалі не соромно, якщо ви допомагаєте, якщо ви реально ваша послуга може зняти тягар якийсь, да, з клієнта, з людини, то ну, чому б не запропонувати допомогу? Ось. Ви можете обережно спитати, як ця людина зараз справляється з питанням податків, да, тобто, чи, можливо, вже є у нього там або у неї бухгалтер, чи все-таки є якась проблема. Якщо бачите, що проблема є, і людина хоче вирішити цю проблему, ви можете запропонувати, розказати про те, як ви можете допомогти вирішити цю проблему, да, то що ви повністю там знімете з відповідальність підприємця про податки, да, там не потрібно буде взагалі думати про це, не потрібно буде відслідковувати законодавство, думати, скільки податку платити, а коли там військовий збір входить, його потрібно буде платити і так далі. Тобто перший спосіб, давайте зафіксуємо, да, що вам потрібно, по суті, таке, мовно кажучи, прогортати свою телефонну книгу або там згадати всіх ваших знайомих, хто з них може бути підприємцем, хто з них може бути зацікавлений у вашій послузі. Ви вийти з ними на контакт, да, і запропонувати вашу послугу. Таким чином, ви можете отримати вже перших клієнтів, перші гроші, да, там, і які ви зможете потім вкласти у рекламний бюджет і отримати більше і більше клієнтів. Ось. Наступний метод – це нетворкінг. Тобто жоден інструмент не продає так круто, як живе спілкування. І це перше, що потрібно зробити, коли у вас немає особистого бренду або там інших джерел продажу, да, знаходження клієнтів. Вам потрібно постійно знаходитись у колі спілкування з підприємцями. Ну, я думаю, що не секрет, там у кожному місті є якесь невеличке ком'юніті або великий бізнес-клуб, да, в якому постійно зустрічаються підприємці, спілкуються між собою, обмінюються досвідом. І ще одна причина, чому вони приходять на такі зустрічі, да, це якраз знайти спеціалістів, партнерів, які можуть їх підсилити, які можуть допомогти підсилити їх бізнес. Да, там, це, там, звісно, і маркетологи, да, які там можуть допомогти їм з маркетингом, і інші спеціалісти, і в тому числі спеціалісти з податків, тобто, щоб знати з них цей, умовно кажучи, тягар. Тобто ваша задача – це знайти ці ком'юніті, можливо, бізнес-чати у вашому місті, і не тільки в місті, можна знаходити, в принципі, онлайн-чати, спілкуватись, да. Якщо ви знаходитесь за кордоном, то так само там є українські ком'юніті, українських підприємців. От. <clears throat> І розповісти про себе, розповісти про те, чим ви займаєтесь, так би мовити, представити себе. Ось. Тобто там точно, я можу за своїм досвідом сказати, що там точно є ваша цільова аудиторія, яка може бути зацікавлена. Третє – це партнерство. У вас завжди мають бути союзники. Тобто ваші союзники – це інший бізнес, який продає товари чи послуги також для підприємців. Наприклад, це можуть бути маркетологи, да, або там спеціалісти з продажів, або будь-який інший бізнес, де підприємці отримують там послугу. Ну, наприклад, там це може бути поліграфія, да, де підприємець постійно щось друкує, будь-який бізнес. Домовтесь з цими партнерами, да, про партнерські умови. За потреби вони будуть радити вас, тобто коли, умовно, до них приходять підприємці, да, з якимось запитом або навіть без запиту, вони можуть вас порадити. За кожного клієнта, який прийшов від них до вас, ви маєте домовитись про те, що ви виплачуєте або єдиноразову виплату, да, або постійний відсоток якийсь там від ваших клієнтів, які будуть продовжуватись кожен місяць. Ну і навпаки, коли там до вас приходить клієнт з якимось запитом, то ви можете радити ваших партнерів, передавати їм клієнтів, і ви будете отримувати також за це винагородження. Четвертий метод – це розсилки. Його краще використовувати, коли вже там хоча б мінімально упакований Інстаграм, тобто коли там, ну, вже видно, да, там, чим ви займаєтесь і так далі. Але ви вже зараз можете підготуватись до цього. Тобто ви можете зібрати базу підприємців, да, ви можете підготувати скрипт повідомлень, які ви будете писати, там, індивідуальну пропозицію і так далі.
В Інстаграмі дуже багато підприємців, не тільки в Інстаграмі, там LinkedIn, Facebook, будь-яка соцмережа, Telegram, можливо. Але просто Інстаграм найкращий канал. Чому? Тому що там, ну, в принципі, вони бачать вашу упаковку, да, тобто бачать, чим ви займаєтесь, ну, якось це все можна красиво оформити і так далі. Ось, тобто, перше, з чого почніть, просто підпишіться на підприємців. Коли ви бачите підприємця, підписуйтесь на нього, починаєте слідкувати за ним, проявляєте, можливо, якусь активність, щоб, ну, він теж помічав вас. Ось. І потім ви зможете зробити йому пропозицію. Якщо там, ну, дуже так покроково розібрати, да, умовно знаходимо підприємця, ну, його можна знайти там в підписках у його бізнесу, можна у підписниках бізнес-клубів різних, там, інших підприємців, тому що вони один на одного підписані завжди. Тобто підпишіться на цього підприємця, створіть якусь активність, там, щоб він взагалі помітив вас. Тобто це може бути навіть просто там поставити лайк. Після цього ви можете вже писати повідомлення з індивідуальною пропозицією. Тобто дуже важливо, не пишіть ці скриптові повідомлення, там «Доброго дня, я бухгалтер, я там пропоную», починається оце там на ліста 4, які ви там послуги пропонуєте. Ну, це взагалі нікому не потрібно. Якщо ви пишете, то пишете з індивідуальною конкретною пропозицією, що ви пропонуєте. Приклад того, що можна написати. Доброго дня, Дмитро. Давно слідкую за вашим брендом, там будь-який бренд, да, який у нього. Мене звати Олена, я податковий консультант, допомагаю підприємцям з питанням податків. Тобто там ви можете написати бухгалтер для ФОП. Якщо коротко, то моя послуга допомагає підприємцям не витрачати час та енергію, відслідковувавши оновлення в законодавстві, пам'ятати про оплату податків чи вирішувати інші бюрократичні питання. Тобто ви тут не розказуєте про інструменти, да, там, які саме у вас послуга, ви закриваєте відразу просто проблему, те, що болить у клієнта. І це, ну, відразу цінно. От. Пишете, що це все я візьму на себе, всі ці проблеми. У мене до вас є пропозиція. Зараз для нових клієнтів я зробила перший місяць безкоштовного ведення, щоб ви могли спробувати мою послугу, відчути всю зручність та прийняти рішення, чи хотіли б ви залишитись на подальше ведення. Тобто ви, умовно, там можете зробити тестовий місяць, в який підприємець зможе затестити цю послугу і зрозуміти, чи потрібно йому це. Таким чином ви зможете отримати, умовно, там більше людей, які цим зацікавляться, да, і якась кількість цих людей, умовно, там з 10 людей, там 7 або 8 залишиться з вами на постійне ведення. І все одно ви, ну, типу, на цьому будь-якому випадку заробите. Да, ви витратите час там більше, да, але, ну, ви вже на цьому будете заробляти з другого місяця. Ось.
Ну і там в кінці повідомлення можете написати, там, скажіть, було б цікаво отримати перший місяць безкоштовно. Ось, я думаю, що може бути дуже непогана конверсія з цих повідомлень. Ось. Не обов'язково, знову ж таки, використовувати саме такий текст, це просто як, і саме таку пропозицію, це просто як приклад, але ви можете брати його як шаблон. Да? І дуже важливо, під цим уроком для тарифу стандарт, у якого є перевірка домашнього завдання, ми залишили домашнє завдання, яке потрібно виконати. В принципі, можуть виконувати всі тарифи, да, але для тарифу стандарт ми просто будемо перевіряти. Ось.